Всім привіт! Я сьогодні приїхала оформлювати фотозону на день народження. У нас нова локація, ми тут ще не були, ось такий у нас тут зал. Фотозона буде розміщатись тут. Буде дві арочки, і ми зібрали вже каркаси. Ну, цю арку ми привезли готову, цю зібрали, на ній буде кріпитись панель і на ній написи. По ходу відео я буду все вам показувати. Не забудьте підписатись на канал, якщо під час перегляду відео у вас будуть виникати якісь питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Закріпила вже цю панельку і також ми закріпили вже напис. Я сьогодні використовую напис із Д В П, це пофарбоване Д В П. Ми робимо такі написи із полістиролу, з пінопласту, з фанери. Можемо їх фарбувати в різні кольори, пінопласт і фанеру. А полістирол може бути в золотому, срібному, білому або чорному кольорах. Також робимо різні об'ємні написи. І не обов'язково написи, це можуть бути різні фігурки із фанери, з пінопласту, з полістиролу, декоративні елементи для фотозон. Тож, якщо вам потрібні якісні написи, ви можете зробити своє замовлення, звернувшись до нас в соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео. Ну, а зараз я все ставлю, як має стояти, і буду збирати гірлянду з кульок. А тепер я прикрашаю гірлянду кульками. У мене на одній арочці трошки гірлянда і збоку. І все це треба зробити об'ємним, пишним і гарним. Зараз у мене тут кульки дванадцять дюймів, все це double stuff кульки. Хто не знає, це називається така техніка кулька в кульці, тобто я використовую одразу дві кульки. На горі у мене кулька лате і всередині біла. Це робиться для того, щоб кулька була, ну, мала такий більш плотний колір І він трошки можна його міняти, можна додавати якісь кольори, яких немає у виробників. Ну, от в даному випадку я використовую таку техніку. І тепер буду розширювати гірлянду, робити об'ємною. Це я роблю за допомогою кульок п'ять дюймів, кульки дванадцять дюймів, дев'ятнадцять. І таким чином гірлянда стає пишною. А дуже детально, як робити класну різнокаліберну гірлянду, я розказую у своєму курсі. І там, до речі, є не тільки про гірлянду, абсолютно про все, як робити фотозони, з чого починати, що вам потрібно для старту. Дуже цікавий курс, всього двадцять сім відеоуроків. Тож, якщо вам цікаво, пишіть слово «курс», скину більш детальну інформацію. Зараз я продовжу збирати гірлянду і покажу вам, який вийде результат. А я вже доробила фотозону, і така краса у мене сьогодні вийшла на день народження. Різний декор для фотозон ви можете замовити у нас каркаси, написи, фони для фотозон. Ми займаємося виготовленням каркасів, також виготовляємо написи. І не обов'язково це можуть бути написи, можуть бути якісь декоративні елементи, щоб прикрасити фотозону. Весь декор, який я вам рекомендую, який ми виготовляємо, я користуюсь ним сама. Тож ви можете бачити, як це виглядає на фотозоні і наскільки це зручно працювати з таким декором. Отже, якщо вам потрібен гарний якісний декор, пишіть нам в соціальні мережі, всі посилання ви знайдете під цим відео. Дякую, що були зі мною. Якщо у вас лишились якісь питання, пишіть їх у коментарях і до зустрічі на каналі.